Привіт, мене звати Маша, і сьогодні я вам розкажу про своє життя в Данії. Боже, збав. Я йду на ферму. Я не хотіла жити в Данії. Це виглядає дивно, правда? В Данії можна бути щасливою навіть емігранту.
Чому ви ніколи не будете працювати на фермі?
Ух! Чому я не буду працювати на фермі? Того, що в моїй карті світу я самореалізовуюсь трошки по-іншому. Коли <clears throat> дівчата працюють на фермі, це їх вибір. Там, чи це якісь обставини, чи це її власне бажання, чи вона хоче собі купити там браслет Cartier, чи вона собі хоче сумку Louis Vuitton. Ну це ж її, правда, це її вибір. Ну, я дуже сумніваюся, ну там, або якісь життєві обставини, окей. В мене немає якихось таких причин, які б мені диктували, що ну, тобі треба йти на ферму. Чоловік, в першу чергу, він не дуже в захваті, якщо я піду на ферму. І навіть коли в нас якісь були життєві такі ситуації, там, фінансові, да, я казала, що все, я йду на ферму. Він казав, ні, ти не йдеш на ферму. Я думаю, що чого, бо він переживає, що я можу трошки перетворитися із жінки на працюючу дівчину або жінку. Я не знаю, як це. Ну, типу, я можу цим в собі, це так в мене, в кого по-іншому це окей. Але в мене це буде так. Якщо я буду робити те, що я не хочу, на фермі вибачаюсь, да, ну там треба хуярити, ну, хірячити. Ну, це, це правда, правда? Правда. Коли хуярять хлопці, це окей, бо так вони ростуть. Але коли хірячить жінка, це вже друге питання. А для чого вона це робить? Це питання до неї, не до мене. Так от я не хочу цього робити. Мені чоловік дав можливість робити те, що я хочу. Так от я розвиваюся в б'юті-індустрії. В мене моя найкраща подружка працює на фермі. І я бачу, як це все відбувається. І да, я знаю, які там гроші, я знаю, що вона робить для тих грошей. Ну, давайте ще це також уточнимо. Дивіться, кожна професія важлива. Прибиральниці, той, хто приїжджає, забирає мусор, хтось приїжджає і гівно відкачує з будинків, це також праця. Якщо хтось скаже, та ну ні, це не моє, там я не буду, так далі. Ну, типу, я хочу пояснити, що кожна професія важлива, кожний вибір я поважаю, але якщо, наприклад, мені будуть казати, що я якась не така, і, типу, ти робиш щось не то, і особливо це, якщо там ти не працюєш на фермі. А що це ти не працюєш на фермі? Знаєте, скільки я хейта зловила на тому, що я не працюю на фермі? Ніхіра собі цаца, а що це ти не працюєш на фермі? Ну, бо це мій вибір. Ну, я ж вас не цькую за ваш вибір, бо це ваш вибір, а це мій вибір. І ще хочу також наголосити на тому, що якщо прийде момент і життєві обставини надиктують мені, що мені потрібно йти працювати на ферму, я піду. Я піду. Якщо це буде потрібно.
І не тільки на ферму, піду гамно викачувати або ще щось там. Ну, типу, якщо це буде потрібно, я це піду і зроблю. Але зараз в мене немає такої необхідності. Зараз в мене є час е, і бажання займатися тим, що мені цікаво.
Чи є запитання, які вас дратують?
В Данії мене дратує е, питання, е, скільки ти в Данії? В тому плані, що коли це питають датчани, і я знаю, для чого вони питають. А скільки ти в Данії? Ти така, чотири роки. А вона така, м-м, а я не розмовляю данською. І вона така сразу, хм, мінус. І я це серйозно, це я кажу зі свого власного досвіду. Починається якесь таке трохи предвзяте навіть відношення. Я розумію їх, вони там націоналісти, всі ці діла, окей, типу, да. І, можливо, воно дійсно, да, ти живеш в країні, наприклад, якщо в моїй Україні є люди, які приїжджають вчитися, вони не розмовляють нашою мовою за чотири роки, ну це виглядає дивно, правда? Але в мене на те були власні причини. Я не хотіла жити в Данії, але так склалися обставини, що я живу в Данії. Я не хотіла жити, тому я не вчила данську. Але зараз я живу і періодично таки задумуюсь, а може таки почати її вчити.
Чи хочете повернутися жити в Україну?
Я завжди казала, що я хочу додому, я хочу додому. Ну, я дуже сильно зв'язана з Україною. Україна – це моє місце сили. І якщо мені, наприклад, я відчуваю, що мені поганенько, я починаю вже, ну, здуватися, в мене якісь там ми думки такі не дуже класні, і я вже така, все, я вже сопелька, то я розумію, що о, все, прийшов момент, мені треба в Україну. Я дуже часто їздила в Україну, ну, типу, бувало там раз в три місяці, раз в півроку, ну, стабільно. І я по любому поводу, бо, а, а, ну, там, елементарно там щось мені де щось, я все, мені треба в Україну, я додому, мені надо там. Через те, що для мене Україна – це дуже так, ну, це моя батьківщина, там моє місце сили. І я завжди Дімі казала, що мені треба додому, мені треба додому, мені треба додому. І перед короною ми прийняли рішення, що ми повернемося в Україну. Але бахнула корона, ми розуміли, що ми не можемо повернутися до України, потім ще, потім ще, а потім вже як наче трошки воно так вже, вже стабілізувалося. Давай, кажу, я поїду в Україну, спробую, що воно, як воно, попрацюю там, подивлюся, ну, взагалі, там, може, я собі це напридумувала, що там я приїду і буду там, у мене зразу буде запись на три года вперед, там, і так далі. Я кажу, я поїду, подивлюся, я заберу з собою малу. Мішу я залишила з Дімою, з чоловіком. Я кажу, що не, не бачу сенсу його забирати з собою, то що він вчить данську, в нього школа, в нього ці всі серйозні вже почалися історії. Кажу, я не буду його забрати, чого він повинен страждати, страждати через те, що, ну, мамка не може знайти собі місце. Там данську тако, ти місяць пропускаєш, все, ти вже такий, о, дратуйте, що воно таке, де воно, ну, це я кажу по дітях. Тому я вирішила його залишити. Ми поїхали з донькою вдвох, я жила з батьками, все супер класно, в мене мала ходила там в садочок, все було класно, а потім почалася війна.
І ми повернулися до Данії.
Розглядаєте переїзд в іншу країну?
Слухайте, колись мені це питання задавали в Директ, я сказала: Боже, збав. Боже, збав, я поки опанувала цю Данію, не дай Бог, ще одна якась країна. Але останнім часом дуже популярна Канада, всі про неї говорять, вона прям дуже сильно на слуху, зараз прям класні е, варіанти туди потрапити, то, ну, я так трошки задумуюсь, кажу, Дімі, може поїхати зробити цю візу надо, ну хай буде.
Що чи кого вам не вистачає в Данії?
Батьків. Я дуже зав'язана зі своїми батьками, і в нас бувають навіть такі там моменти, коли ми спілкуємося. Мама, наприклад, там варить там їсти, чи вони палять багаття, вони дуже люблять просто палити багаття і сидіти біля нього, там кайфувати. Батько і мати. І буває, там скидуть мені фотку, там пишуть, дуже не вистачає вас, там, або там вона щось готове, там скидає мені фотку і пише, доця, ми чекаємо вас на борщ, там, чи ще щось, я щось буду плакати.
Блогери в Данії.
Альона Дробот. Е, так, кого я ще дивлюсь? Ну, Аліна Маскаєва, я думаю, це кого ще можна назвати? Ну, моя, мабуть, Альона. Вона також намагається вести свою діяльність.
Топ три місця в Данії.
Копенгаген, Рібе і Морька. Дуже люблю море, це також моє місце сили. Там можна перезарядитися, тому це... Ну, і Хадерсльов мені подобається також. Ну, можливо, то, що ми просто переїхали тільки туди, але мені подобається це місце.
Кропивницький чи Хадерслев?
Кропивницький. Це мій дім. Я, якщо в мене колись буде можливість повернутися додому, я повернусь.
Найкраще місце на землі.
Мій дім. Я дуже зав'язана на сім'ю. Мене так виховували, і для мене дуже важливо. І якщо, наприклад, спитають мене, а твій дім це де? Це в Данії чи там в Україні? Ну, у мене такий трошки двойний дім. В мене і тут, і там. Для мене важливо, де знаходиться моя сім'я, тобто мій чоловік, мої діти, для мене це важливо. Але там, де я народилася, от саме Кропивницький, я казала, кажу ще раз, це моє місце сили. Тому в мене такий трошки такий дім <laughs> двойний.
Звернення до українців.
Все залежить від вас. Якщо вам нудно, то знаходьте собі розваги. В Данії є можливості, це абсолютно точно. Не можете знайти друзів, є дуже багато варіантів, де їх можна знайти. Той самий Інстаграм, той самий Фейсбук, ті самі групи, все можливо. І хочу ще сказати, що якщо вам здається, що зараз все якось, не знаю, там навалилося, все погано, нічого не складається, напрягає, хочеться додому і так далі, то це все просто такий проміжок часу. В Данії можна бути щасливою навіть емігранту, не тільки датчанам. Просто це залежить від вас, від вашого сприйняття. Не треба грузитися, не треба настраюватись на цю, на цей негатив. Потрібно просто жити, жити в кайф, бо ваше життя, воно одне, воно ваше, і воно залежить тільки від того, як ви його, яким ви його будете робити. Бо тільки ви творець свого життя. Тому живіть, кайфуйте, в Данії це все можливо.